У нас в студії Наталія Гриньова, лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Мої вітання вам, пані Наталю. Осінь на дворі, а відтак і ГРВІ. Який осінній календар щеплень?
Осінній календар щеплень. Обов'язково всім прослідкувати, що потрібно вакцинуватися проти грипу, потрібно вакцинуватися проти пневмококу. Вакцини є в аптечній мережі, потрібно тільки звернутися до сімейного лікаря. І хочу нагадати, що Вінниччина зараз у нас працює по наздоганяючій кампанії по кору, тому якщо ваша дитина не має двох щеплень проти кору, вакцина називається КПК, кір, паротит, краснуха, обов'язково ви маєте звернутися до свого сімейного лікаря і доробити щеплення, які не вистачають.
Я, напевно, все-таки ще уточню, від яких інфекційних та вірусних хвороб найкраще щеплюватись саме восени?
Саме восени ми маємо вакцинуватися і захищатися проти грипу. Вакцина є, треба тільки звернутися до сімейного лікаря, зробити щеплення.
Чи є якийсь вибір вакцин?
Так, є два види вакцин. Наскільки я знаю, в Вінницькій області на сьогоднішній день зараз є квадрівалентна вакцина GC-Flu. Ми добре знаємо цю вакцину, не один рік вже нею вакцинуємося, нормальна якість і гарно дає імунну відповідь. А також, можливо, будуть інші якісь вакцини, наприклад, ваксігрип, але поки що на Вінниччині я не бачила її в аптечній мережі.
Чи доступна ця вакцина саме в фінансовому плані для мешканців області?
В Вінниці існує програма «Стоп-грип». Вінничани можуть звернутися до свого сімейного лікаря і за півціни отримати захист всієї родини.
Чи актуальна вакцина від ковід на сьогодні?
Звісно, ковід відноситься теж уже до сезонних захворювань і, скажімо так, що зараз почала зростати захворюваність на ковід. Тому, якщо ви не отримали або недоотримали щеплення, або ви вагалися і з якоїсь причини не отримали щеплення від ковід, ви можете звернутися знову ж таки до свого сімейного лікаря і отримати це щеплення.
Тобто найкраще це контактувати з лікарем і узгоджувати все, навіть те, що стосується вакцинації.
Так.
Які є протипоказання, яким групам людей, дітей вкрай категорично не можна вакцинуватись?
Ну, є один абсолютний протипоказ до щеплення – це анафілактична реакція на першу дозу вакцини, тобто і саму ту дозу вакцини другу її вже не можна робити. Є такий момент, як гостре захворювання, тобто якщо у вас температура 38, якщо ви погано себе почуваєте, то, звісно, ви не йдете на вакцинацію, взагалі захворів, сиди вдома. А коли ви здорові, ви йдете на щеплення, отримаєте його і будьте здорові.
Дякую вам за рекомендації, за ваші відповіді, пані Наталю. І нагадаю, що в студії була Наталія Гриньова, лікар-епідеміолог.